Так, хто в Полтаві, третій поверх, торговий центр Київ, магазин Аутлет. І що я хочу сказати, майки від 66 гривень. Гляньте, 66 гривень. Ось така майка в стилі рок. Класна така, із шипами. Тут шипи, тут такі прорізи, принт. І навіть теж якісь зірочки тут ідуть, щось наклеєні, якісь блискітки, Лос-Анджелес. Бренд ось так називається. 66 гривень, уявляєте? Я думаю, якість хороша. В Сінсей навіть немає таких цін. Такі класні речі, якісь ексклюзивні, знаєте. От якщо хочете ексклюзивчик, приходьте сюди, хто в Полтаві, хто ні, приїжджайте. Марка Only. Ну, Only вже чомусь 799, ну, тобто тут різні, різні ціни. Тут такі, наприклад, що це в нас такі толстовки. Щось все якесь таке дуже, дуже оригінальне, да? Дивіться, от, наприклад, мені подобається щось ось в такому плані. 549 і коштував 1000 світшот 300. Така марка. Ну, тут якісні речі, якісні і такі, яких не буде ні в кого, я вам кажу, гарантую. Дивіться, яка класна, клас, суперська толстовка. Взагалі такої якість дуже хороша. Такої ніде і не знайдеш. Загугліть BSL, марка. Так, давайте подивимося готові аутфіти. Ну, наприклад, ось так вони стилізують в магазині. Ось такий аутфіт, червоне і чорне. Футболка. Поверх іде світшот, така сумка-бананка через плече. І шорти. Ось, до речі, шорти ось вони. Така легенька тканина. Схоже, що це поліестер або ж віскоза. Якість непогана. Це така марка. Так, щось там пілілі-пілілі, хтось щось виніс. Жартую. 699 гривень. Знижки немає, але ну, з червоною, да? Червона ось ця футболочка. Теж марка така ж за 399. Мінус 55%. А ще є білі шорти. Не знаю, мені з білими подобається більше. Все-таки більш літній варіант, якщо білі шорти і червона футболка. Шорти класні. І є всі розміри, я так розумію. Є шорти, теж та ж сама фірма, але з цього, із льону. Теж класні. Льон коштуватиме, думаю, дорожче. 699, не набагато, але... Так, потім, що тут? Ось така футболка із сінабоном є. З булочкою 35 на неї знижка теж.
1299 це що, плюс буде знижка мінус 35%, я думаю, да. Так, дуже багато ось таких шорт. Класна якість. Це дуже хороший, до речі, бренд. Марка 749 гривень. Так, тут що у нас пішло? Це спідня, це такі боді, гляньте, класні. Нова колекція, персиковий такий колір. І це хебешні. Дуже хороша якість. От якщо білизну хтось хоче, класну, якісну, приходьте в аутлет. Ось так застібається. Я хотіла ціну знайти. Ось і ціна, дивіться, 500 гривень, ну 499, комбідрес. C&A. C&A це така мас-маркет теж, да? Здається, сегмент. Але якість, дивіться, класна. Це хебешний, він не буде ніде парити, натирати. Ну, як на мене, краще таке брати. Тут дуже багато всяких маєчок, топіків, гляньте. І чорне, і кольорове, і ось таке щось цікаве вже. Ось такий боді, гляньте. Тобто це вже іде як навіть блуза, я б сказала. Класний тут іде ось так, ви зрозуміли, да? І на бретелях можна з джинсами. Це zara, до речі. Сюди можна вдягати джинси, спідницю, якусь довгу, наприклад, в підлогу спідничку. Комбінувати з штаньми, з джинсами. Класно. О, а ось який красивий теж топ. Гляньте, як зроблений виріз такий йде. Тобто це в нас шия. І ось так він зроблений. Цікаво, дивіться. Боки, талія буде оголена. Прикольний, да? Оригінальна така штука. Коштує лише 699. Ну, такого в Сінсей, в LC Waikiki. Коротше, ви не знайдете, да? От ще в українських там цих магазинах українського виробника ви такого не знайдете. Нам пощастило, я вам хочу сказати, що в нас є такий класний, і він такий великий, цей магазин, і взуття тут, і чоловічий одяг є, і дитячий, і сумочки, аксесуари. Бувають дуже-дуже хороші знижки. І щось от оригінальне можна знайти. Або ж ось теж такий топ, але це XXL. Ну, яка різниця? Гляньте, який теж оригінальний такий топ боді, да? Уже готова, блуза навіть. Дуже зручно, я думаю. Дуже багато всього цікавого. Або ж ось теж може бути як спідня білизна, а може бути як і до casual луку якогось, чи то до вечірнього луку, наприклад, якщо поверх ми вдягаємо якийсь жакет, спідницю, якусь довгу в підлогу, біла, чорна. Дивіться, який класний. І це 799 гривень лише. Боді Vera and Lucy. Бренд Vera and Lucy. Не знаю, що за бренд, але дуже прикольний. Бачите, на тілесному такому фоні йде гіпюр. Але дуже цікавий. Так. Що ще цікавого тут? Ух ти! Ось такий варіант звичайний, теж з люрексом. Ціна 449, це HM. Такий варіант є ще. Зав'язка, я думаю, буде, да, на шиї. На шиї зав'язка. Це теж HM, схоже, що чи ні. Body ASOS, 44 розмір. Ціна 699 гривень. А ось, дивіться, повністю йде гіпюровий боді. Дивіться, яка краса. Угу. Супер, да? Розмір L. Такий сексі, мережевне боді називається. Пімкі марка, 649 гривень. Клас. Можна навіть вдягати шкіряні штани, наприклад. І поверх, ну, якщо це осінь, да? Поверх шкіряну якусь куртку. Що це таке змія? Мене тягне завжди на якусь, на змію, дівчат тягне. Ух ти, гляньте, як красиво. Повністю в паєтках, але м'якеньке. Тобто ходити в ньому буде нескладно. Дивіться, теж ось іде тут. Зроблено як боді. Боді, марка NAKD. Так, 38 розмір. Жовтий сріблястий. Дивіться, яка супер ціна. Я думаю, що ще буде знижка. От я зараз піду на касу і спитаю. Ще що? Дивіться, від цінника ще на касі мінус 40 буде відсотків. Ось так іде така знижка, акція супер взагалі. Дуже класний. Дуже, дуже цікавий сарафан. Дивіться, нагадує спершу страусине якесь пір'я, ніби тут рюші, бретелі, такий приємний відтінок. Клас, да? До нього якісь підібрати теж босоніжки в такому плані. Пухнасті якісь. Марка. Цікаво, що це за марка?
Так, дивимося. Це ось так. Сукня. А, ASOS 1399, да? Така ексклюзивна сукенка, я б сказала. Тут дуже багато суконь. Ну, сарафани, сукні. Дивіться, відтіночки, кольори. Що хочеш. Взуття класне, ексклюзивне теж таке. Вау, да? До нього можна підібрати ось такі, дивіться, шльопани. І теж ASOS. Шльопани на каблучку такі, дивіться, які. Дуже підходить, да? Ось вони тут знаходяться. Маленький такий розмір, це що у нас 35, мабуть. На касі буде мінус 50% від ціни, вказаної на ціннику. Лимонний 35 розмір, гляньте, які класні. До речі, вони дуже зручні, такі стійкий такий каблучок до цього сарафанчика. А є ще такий, гляньте, колір салатовий, такий насичений. Клас, теж ASOS, дуже м'якенькі, до речі, дуже приємні. Ні, це Резервт. Це Резервт. Теж якісь, ну, не розпродані колекції, але вони в хорошому, ну, вони нові, всі ці речі, 1299. Я думаю, на них буде знижка, а може й ні. Вже на касі треба. От вони підуть до чогось такого салатового. А тут салатового багато, гляньте, ось. Потім десь я бачила ось теж приблизно схожий. Або ж ось тут є ще такий ось сарафанчик, гляньте, який класний. Сарафан майка. Боже, прям такий, знаєте, неоновий, практично. Оце що, гляньте, таке чудо. Клас! З них вже летить, мабуть. Теплющі такі прикольні ці. Шльопани 899 Zara. І знижка мінус буде ще 30%. Так, ось класні. Лакшері такі під рептилію. Так, є нюанси, вже треба придивлятися, тому що буває таке, що ось класні, гляньте, які пімки, який оливковий колір, такі класичні, елегантні. 899, пімки 41. О, гляньте, які класні. Це моя тема. <laughs> Я люблю принт Animal. Поотклеювались, але можна підклеїти на них мінус 15. Ну, це мало. Дивіться, вони вже йдуть із цим пошкодженими, з дефектом йдуть. Я вважаю, що знижка має бути більше. Marks and Spencer Collection. Сріблясті, дуже зручні. Гляньте, який каблучок класний, зручний і невисокий.
Шкіра. Шкіра верх і стілечка шкіра, представляєте? Ну да, і коштують дві. Такі ось блакитні теж. Дуже зручні, дивіться, які акцентне взуття, да? Ну, тобто, якщо ви Primark, якщо ви вдягаєте такі яскраві, насичені такі босоніжки, ну, взуття, щось верх має бути або ж йти тон в тон, або ж якийсь абсолютно мінімалізм. Дивіться, які круті шпиляки гостроносі. Просто, гляньте, яка шпилька. 12, мабуть, сантиметрів. Не шкіра, але luxury. Що я можу сказати? Дуже стильні, дуже. І це така класика. Чорний шпилька. Так, дивимося артикул. У нас ось так марочка називається Бібо або Бебо. І дві, які дві? 1200, 1199, дивіться, які круті, гостроносі. Вау. Подобаються дуже. Розмір. Який розмір? Як правило, так. Розмір вісьмірка. Вісьмірка. Це що? Що таке вісьмірка? Мабуть, 39-й, да? Вісьмірка. О, а ось шльопани. Боже, які легенькі. Легесенькі шльопани. Ляпанці. Давайте оці подивимося. Це те, що, да, кругом ноги обкручується. Страдіваріус. Страдіваріус коштує, я думаю, десь теж 1000 з чимось, 1000 рівно. Ну, 99 Страдіваріус. Босоніжка. Коротше, взуття класне. В мене впав цей черевик один. Так, сарафани Animal Print, дивіться. Хто ще собі не придбав. Такий сарафанчик із віскози. Буде 1000 і мінус 30%. Але ж марка Only дуже класна, якісна. Тут ось такий вибір взуття, гляньте, Topshop теж. Акцентне взуття. Які хочеш, є кольори. Ось, боже, гляньте, така краса, відтінок шампанського. Клас. Марка Рейд. Коротше, тут можна ходити цілий день, я так зрозуміла. І хотіть все. <laughs> Ну, не все, але багато чого приміряти хочеться.